Чому в кранах жовта вода?
Дуже просимо містян зрозуміти це положення.
Миколаївводоканал проводить промивку мереж. Є відновлення у Миколаєві.
26 декабря ми забронювали кошти, і 23 січня у нас була сделка, ми купили квартиру.
Як у місті реалізується державна програма. Облаштування укриттів.
Площадь підвального приміщення розрахована прийняти всіх учнів, які знаходяться в місті.
Як школи Миколаєва готуються прийняти учнів в офлайні. Сьогодні четвер, 18 квітня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. Росіяни обстріляли дві громади Миколаївської області. Як повідомили в ОВА, вчора надвечір, 17 квітня, окупанти тричі завдавали мінометних ударів по акваторії Очаківської громади. Внаслідок обстрілу четверо людей були змушені звернутися до медичного закладу. Всім надали амбулаторну допомогу. Крім того, вчора о 18:43 ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Куцурубської громади. Постраждалих немає. У Миколаєві засудили Ігоря Савицького, який був прихильником зрадника Кирила Стремоусова. Про це йдеться у єдиному державному реєстрі судових рішень, повідомляє видання «Преступности нет». Суд визнав його винним у незаконному позбавленні волі та примусу свого знайомого. У сукупності обвинувачень Савицький має відсидіти 7 років у в'язниці. Строк обчислювали з моменту набрання вироку законної сили. Також йому зарахували знаходження в СІЗО по формулі «день за день», починаючи з квітня 2022 року. Крім того, суд виправдав Савицького у незаконному зберіганні зброї та виправдовуванні російської агресії. У підсумку його засудили за незаконне утримування свого бізнес-партнера та вибивання з нього боргу. У Чернігові завершено пошуково-рятувальну операцію на місці ракетного удару, повідомили у місцевій ОВА. Від ворожої атаки загинули 18 людей, ще 78 осіб постраждали. На стаціонарному лікуванні перебувають 37 постраждалих. Нагадаємо, що зранку 17 квітня росіяни завдали ракетних ударів по Чернігову. Пізніше стало відомо, що окупанти вдарили крилатими ракетами «Іскандер». Сьогодні у Чернігові оголошено день жалоби за загиблими. У Миколаєві продовжують облаштовувати найпростіші укриття в школах і дитячих садках. Наразі сховища готові в більш ніж 40 освітніх закладах. Наші журналісти відвідали одну з гімназій та перевірили, як триває облаштування ще одного укриття. Подробиці у сюжеті Сергія Лисюка.
В Миколаєві триває процес облаштування найпростіших укриттів в школах та дитячих садках. На сьогоднішній день готові сховища мають 42 заклади дошкільної та загальної середньої освіти. Завдяки фінансуванню міжнародної організації Save the Children захисток з'явиться ще в одній гімназії міста.
Сьогодні в нашій гімназії навчається відповідно до мережі 574 учні. З них 347 перебувають в Миколаєві.
Площадь підвального приміщення розрахована прийняти всіх учнів, які знаходяться в місті. На сьогодні зроблено демонтаж стін, стяжка підлоги, ведеться заміна системи опалення і водопостачання.
Сховище обладнають усіма необхідними комунікаціями для тривалого перебування учнів гімназії.
Ми будемо мати туалет, будемо мати інтернет, будемо мати місця для навчання, для відпочинку. Діти зможуть своєчасно отримати навчання, яке їм потрібно.
Всі роботи планують завершити до 1 вересня. З наступного навчального року за згодою батьків та наявності відповідної постанови міської ради гімназія зможе прийняти дітей на офлайн навчання. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадаємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. У Рівненській області двоє чоловіків напали на прикордонний наряд. Як розповіли в Державній прикордонній службі, в ніч на 18 квітня неподалік селища Зарічне дорогу машині правоохоронців перегородила інша автівка. Підійшовши до автомобіля для з'ясування причин, прикордонники виявили двох чоловіків, які перебували в неадекватному стані. Працівники ДПСУ почали вимагати в чоловіків документи, однак ті в агресивній манері проігнорували вимогу. Один з них вдарив в обличчя прикордонника. На місце події викликали поліцію, правопорушників затримали. На них склали адмінпротоколи. Травмований прикордонник звернувся до лікарні. У Миколаєві власники зруйнованого через війну житла продовжують подавати заяви на отримання сертифікатів за програмою «єВідновлення». Напередодні відбулася чергова комісія по компенсації за втрачене майно. Долучили до неї і містян, які вже придбали нове житло, аби вони поділилися власним досвідом. Як у нашому місті реалізується ця програма, дивіться далі.
16 апреля 2022 года мы остались без квартиры. Нас разбомбили полностью. Две комиссии у нас были, приняли решение, что нам нужно срочно выселиться, потому что жить невозможно. Для жизни это очень опасно.
Пані Наталя мешкала у будинку по вулиці Заводській, поки один із російських обстрілів не знищив її квартиру. У той складний час жінці допомогла державна програма «єВідновлення». Наталя одна з перших у Миколаєві придбала нове житло за сертифікатом.
Были у нас комиссии, составили нам акт о непридатности жилья. Затем у нас, получается, в ЦНАПе мы оформили все документы. В ДИИ зафиксировали все наши зруйнованное майно полностью. Затем мы получили сертификат. 26 декабря мы забронювали кошти, и 23 січня у нас была сделка, мы купили квартиру. То есть это не так страшно, как прям говорят, что это ужас. Нет, нужно пройти просто некоторые моменты, нужно департамент ЖКХ пройти, БТИ пройти, быть постоянно на связи с Миколаївською міською радою, они помогают всегда. Ну, мы неплохо, у нас была трехкомнатная квартира, мы трехкомнатную купили.
Тим часом миколаївці продовжують подавати заяви на програму «єВідновлення». Днями відбулась чергова комісія з розгляду питань по компенсації за зруйноване майно. Долучили до неї і містян, які вже придбали житло за сертифікатом, аби вони поділилися власним досвідом.
Люди не щодня купляють житло.
І законодавство змінюється, і тут потрібна підтримка для людей. Ця підтримка буде тоді, коли ми будемо максимально інформувати, виставляти певні запобіжники для зловживань різноманітних з боку, повторюю, ринку, учасників ринку нерухомості. І проводити частіше ось такі зустрічі, щоб постійно бути з людьми на контакті і розуміти повний процес, не тільки те, що ми повинні зробити, а як до завершення, поки людина отримає безпосередньо це компенсоване житло, який ще шлях вона проходить. Влада про це повинна знати і максимально спростити цей шлях.
З моменту подання заяви в Дію і до отримання сертифікату у людей, які не мали проблем з реєстром нерухомого майна, питань не виникало. Основні труднощі в оформленні угоди, за словами учасників програми, були через недосвідчених ріелторів чи нотаріусів.
Перед сделкой нужно лишиться права власности. Люди боятся этого. Они типа мы здесь лишимся и нам ничего не получим ничего. Люди здесь вот боятся действовать, поэтому они звонят и спрашивают, правда ли нам нужно перед сделкой лишиться права власности, чтобы там уже ну, взять право власности. Люди здесь боятся рисковать. И продавцы боятся рисковать, правда ли придут деньги с сертификата им на счет. А так как бы вроде все нормально, все понятно, алгоритм понятный, просто нужно в это вникнуть. Мы были первые, на нас учились и нотариусы, и риэлторы, и с нами департамент ЖКХ, Игорь Набатов учился, мы все учились вместе.
Досвід Миколаєва унікальний, каже Віталій Луков, адже фаза бойових дій ще не завершена, а держава вже почала повертати людям житло. Тому у багатьох містян наразі немає повного уявлення про порядок відшкодування. Тому задача влади – пояснювати.
Дуже цікава зустріч і дуже для нас така інформативна. Ми розуміємо, що нам потрібно ще більше розповідати і просити людей, щоб вони були уважні, тому що, на жаль, риелтори є з різним рівнем совісті. І я б радив би звертатися до нотаріусів, оскільки нотаріуси офіційні особи, і вони можуть порадити нормальних риелторів, тому що кожна копійка, яка витрачається додатково під час цього процесу компенсації, людина повинна фіксувати з надією на те, що з часом це буде теж компенсовано.
На сьогодні у Миколаєві для розгляду на комісії вже надійшло понад 230 заяв про призначення компенсації за знищене нерухоме майно. Наразі вже розглянуто 181 заяву, а по 96 прийняте позитивне рішення та вже сформовано 93 житлових сертифікати. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Удар по аеродрому в Джанкої 17 квітня був результативним. Про це повідомив представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов. За його словами, українським силам вдалося вразити ворожі пускові установки, літаки та іншу військову техніку. Далі пряма мова.
Це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України. Там є і пускові установки комплексів протиракетної і протиповітряної оборони, є знищені радіолокаційні системи, є інформація про уражені літаки особового складу.
Інспектори Херсонського рибоохоронного патруля, відпрацьовуючи територію національного парку Нижньодніпровський, затримали громадянина, який, попри весняну нерестову заборону, виловив 25 кілограмів судаків, карасів і сазанів. Збитки рибному господарству перевищили 292 тисячі гривень. Продовживши рейд, природоохоронці виявили раколовний ятір та ще дві сітки, набиті рибою. У підсумку живих лящів, раків і окунів відпустили до річки. Працівники патруля нагадують, що попри воєнні небезпеки вони на посту та закликають громадян не порушувати закон. У Миколаївводоканалі відреагували на зауваження містян про воду жовтоватого кольору, яка почала з'являтися в кранах осель у деяких районах Миколаєва. Фахівці комунального підприємства пояснюють, що це пов'язано з аварійним станом мереж через подачу технічної води. Як водоканал працює над усуненням проблеми, з'ясовували наші кореспонденти.
Нещодавно в деяких районах Миколаєва містяни помітили, що в мережі подається вода неприродного жовтуватого відтінку. Фахівці Миколаївводоканалу пояснили, в чому полягає проблема.
Даємо такі оголошення. Вода в мережі подається непитної якості, і тому періодично необхідно виконувати промивку мереж. Ми, реєструючи скарги наших абонентів, вибираємо ці райони і бригади виїжджають на місця. У нас велика кількість мереж, і тому на кожній мережі є такі пристрої, як пожежні гідранти, і ми їх використовуємо для промивки. Великої кількості абонентів хлопці затримуються і...
Пані Лариса розповіла, процес промивки на одній точці може тривати від 1 до 4 годин.
Виїжджає бригада на місце з обладнанням. Обладнання для відкриття і скидання води. Приїжджає бригада, відкриває колодязь, встановлює тумбу пожежного гідранта і скидає воду. Бригадир дивиться на якість води, яка йде з пожежного гідранта. Якщо вона брудна, вона неякісна, чекаємо того моменту, коли вже з гідранта йде чиста вода. Тоді питання промивки можна вже закривати.
Неприродного забарвлення воді надають мережі, котрі знаходяться в аварійному стані, тому щоденно у бригад водоканалу багато роботи не лише з промивки, але й ремонту труб.
Трапилася аварія вчора зранку. Наш працівник їхав на роботу, побачив, дав таку інформацію, та ми почали працювати. Чавунна труба діаметром 125 мм. Вона лопнула. Треба участок вирізати, ми її вирізали та замінити на поліетиленову.
Фахівці водоканалу радять миколаївцям завжди мати певний запас води.
На випадок, коли ми у зв'язку з аварією без попередження перекриваємо воду. Дуже просимо містян зрозуміти це положення і терпіміше відноситися до цих аварій. Вони будуть, на жаль, вони будуть.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю, 19 квітня. Ввечері погода у Миколаєві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів за Цельсієм. Вітер західний помірний, вологість повітря у середньому складатиме близько 57%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Рекомендуємо поділитися вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.